Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день і зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протегує обслуговуючому персоналу, чиновникам митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетів, монахів, людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматися від поїздок, але в разі необхідності південний напрямок буде найбільш сприятливим. Принаймні ви можете почати рух в тому напрямку, а потім їхати куди вам треба. Да? От, дивіться, одягатися та вносити в суботу кольори краще в своє життя синій та фіолетових тонів. Субота – день прийняття відповідальності і організації. Більшість з нас в суботу проводять роботи по дому, виконують домашні завдання і вирішують питання в особистому житті. І це може бути пов'язано з тим, що Сатурн допомагає нам врівноваженістю та обґрунтованістю. Субота – ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. Енергія дня дає нам можливість наздогнати і просунутися вперед. Неймовірно. І тепер прошу у Таро одну карту. Щось в мене похилився екран зараз. Прошу у Таро дати одну карту загальні енергії, які будуть в цей день. В цей день. І так. Ну і далі дивіться, вау, клас, супер. <laughs> Мені вже подобається. Тепер я буду викладати по сферах, як завжди, а ви заходьте в опис, почитайте, можливо, там щось новеньке я вам і пропоную. Ну і так, тепер поїхали далі. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Вибачте, щось в мене сьогодні прям падає і падає чомусь мій екран. Так, все. Освіта та навчання. Так. Далі відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, духовний розвиток та самовдосконалення. Тепер я прошу пораду на цей день від Таро або на що важливо звернути увагу. Ну і дістану одну карту. Зараз я По цей, зараз я поправлю об'єктив. От. Ну, таке буває, іноді таке буває, коли або, можливо, я збуджена, або, можливо, такі енергії дня, розумієте, ну тут у нас туз мечів вийшов, да, тож це такі потужні все ж таки енергії, от, тому, можливо, за цього, ну, я просто така, я містик. <laughs> От, тож, прошу у колоди, у богинь одну карту, яка енергія цілюща в цей день буде нас підтримувати, буде нам допомагати, когось, можливо, навіть врятує. О, чудова енергія. Бачите, я так просто поставила по-новому свою камеру, щоб було краще бачно весь стіл. От, але трошечки вона рухлива чомусь стала. Ну, окей. Не трагічно, да, любі друзі? Не буду я заново записувати, не буду переписувати, ну вже вибачте, я жива людина, камера в мене теж, бачите, <laughs> живе своїм життям. Хочу туди, да, хочу пляшу, хочу підплясую. Далі, дивіться, туз мечів, загальні енергії цього дня. Ну тут про творчі починання, про нові ідеї якісь, котрі особливо будуть потребувати втілення в життя, можливо, навіть якісь винаходи, творіння взагалі. Да? Тобто, дивіться, завжди перекладайте карти на своє життя. Іноді людина каже, я нічим не займаюся, да, і не збираюся. Так тоді вам карта каже, почніть творити. Дивіться, я арт-терапевтка, повірте, я бачу просто неймовірні покращення в житті моїх клієнтів, коли ми займаємося арт-терапією. Це творчість, люди зцілюються через творчість. Тож, коли карта випадає і щось каже, чим ви ще не займалися, да, в яку сторону ви не дивилися, це для вас, як знаєте, призив, заклик. А подумай, можливо, вже час, да? Можливо, ти просто стримуєш свої бажання, стримуєш свої, ну, те, що ти можеш, да? Те, що ти хочеш. От, тож тут карта каже про добробут, про успіх, про родючість, нові захоплення якісь. Тут у вас буде, знаєте, така навіть влада, можливо, над іншими людьми. Да? Тут ви будете керувати обставинами. Карта каже про кармічні події, про кармічні ситуації в цей день. Тож будьте обачливими, реагуйте. Дивіться, кармічні ситуації, я вже 2 ефіра провела. Зайдіть, передивіться, будь ласка. Можете скільки завгодно їх передивлятися, але вони корисні. І там я розповідаю, яке в мене було пропрацювання, і тоді вам буде краще зрозуміло, що таке карма, як з нею працювати, як відпрацьовувати її, ну і як її напрацьовувати, да? Щоб потім ще залишилось, знаєте, плюси і корони ще нащадкам, щоб залишились. Да? От, тож для когось тут буде про народження дитини, можливо, йде мова, або ви дізнаєтеся, наприклад, ну, дізнаєтеся, да, що хтось, або ви будете батьком, або там у когось внуки і так далі.
От. Можливо, буде народження якоїсь ідеї, вибачте, вже сказала, да? Взагалі ця карта каже про емоційність, можливо, да? Будете якось щось там <laughs> емоційно робити, добиватися свого успіху, якось так, да? Через емоції. Ну, це не завжди погано, дивлячись, які емоції. Ну, а в принципі, карта каже, може бути листування. У когось, хто працює, будуть ділові справи і робота з документами. От, ну, а буває, що не збирався працювати в суботу, да, але така робота, що доводиться. Далі, дивіться, Паж Пентаклів – це про здоров'я. Ну, чудово, тут про оновлення, тут про пажи, да, це молода енергія, про омолодження можна казати. От, можливо, будете зустрічатися з молоддю, да, і від них підпитаєтеся. От, можливо, підете навіть кудись навчатися, да, ну, якійсь новій справі для себе, котра вплине позитивно на ваше здоров'я, да? Можливо, там на якийсь шепінг, ще на щось. От, ну, зараз дуже багато, да, йога, цигун, тобто, можливо, чимось займетеся. Ну, тут карта каже про задоволення, тож все ж таки у вас буде такий стан задоволення своїм здоров'ям. Да? Ще для когось, дивіться, якщо у вас було навіть якесь загострення, да, це означає, все ж таки буде оновлення ваших енергій, тобто буде покращення вашого стану. От, тут карта вам рекомендує не занурюватися, да, в думки хворію я чимось, не хворію, а просто зайнятися якимось задоволенням, отримати через щось задоволення, да, зайнятися якимось веселощами, влаштувати собі якийсь такий відпочинок, можна сказати. Ну, навіть маленька дитина, котра хворіє, да, коли їй даєш, наприклад, там нову іграшку, вона починає гратися, потім заміряєш температуру, а температура падає. Чому? Тому що дитина відволікається від своєї хвороби, розумієте? І дорослі так само можуть покращувати свій стан свідомо, да, себе відволікаючи від свого хворобливого стану, навіть якщо він є. От. Ну і я вже сказала, да, що спілкування якесь з молоддю, можливо, відпочинок, можливо, чомусь будете навчати молодь, да, і то буде позитивно на вас впливати. От. Далі, справедливість – це родина, ваша родина. Ну, дивіться, тут, в принципі, про об'єктивність, да? Тут про людей, котрі впевнені в собі, впевнені в своїй родині, довіряють один одному, да, про довіру, тому що тут пані з закритими очима, але вона впевнена, да, що тут в родині є рівновага, є законність, да, що тут людина шаг вправо, шаг вліво не буде робити, да, і так далі. Тобто тут, якщо у вас не було якоїсь легалізації, наприклад, да, от, тому що Я не роблю на кожен день, да, тут по сферах, там ви зустрічаєтесь, або ви можете вважати людину, ну, родиною, звісно, да, з котрою ви живете, але у вас нема офіційного якогось оформлення. От, тож тут карта може казати про те, що ну, прийде якась законність, да, щось можете легалізувати. От, або, можливо, там спільне, наприклад, майно нарешті, да, будете придбати для родини. І то так само буде легалізація чогось. От, ну і тут здебільшого карта каже просто беріть за все відповідальність на себе. Будьте відверті з собою, да, чого я хочу, чого я не хочу. Тобто тут про справедливість, про об'єктивність, про здравомисліє. От, тож, будь ласочка, приймайте тут рішення так само самі, прислухаючись своєї інтуїції. Рішення стосовно своєї родини приймайте тільки самі. Навчайтеся тому, от, не дозволяйте нікому лізти в вашу родину, да? Ні бабусі, ні дідусі, всі матусі, вони повинні жити своїм життям, і з цим вам, можливо, тут треба буде теж розібратися. Ну і дивіться, суд. Суд так само підтверджує, що в цей день можуть бути якісь кармічні пропрацювання для вас, кармічні події. От, а і це в нас сфера оточення та друзів. Перевернутий, да? Ну що тут може бути, знаєте, можете просто в оточенні десь зустрітися з людиною, от з котрою ви просто не хотіли б зустрічатися, наприклад, да? З котрою у вас, можливо, був якийсь там конфлікт, да? Можливо, ви не розставили якісь крапки над «і», то по цій карті рекомендовано це зробити. От, але дивіться, в такій позиції карта каже про вашу слабкість, про вашу нерішучість, да? Про відкладання якихось вирішення, якихось питань, розумієте? От, тож, ну, знову таки, я ж кажу, кармічні ситуації, вони будуть тоді до вас все одно повертатися. Знайте, будь ласка, що якщо ви зараз не розберетеся з людьми, котрі вам дискомфортні, да, з котрими у вас, ну, ви не хочете зустрічатися, тому що ви щось не вирішили. От, то така ситуація буде повертатися. Або ще одна така ж ситуація може з'явитися в вашому житті. Так само з'являться і інші люди, навіть якщо ви поїдете кудись з того місця. Якщо ви кармічні не закриваєте ті питання, да, от, то вони за вами, ну, вони будуть вас все одно переслідувати. Тож зверніть увагу на своє оточення, просто розберіться один раз, краще вирішити, розставити крапки, от, і жити собі далі спокійно. Четвірка пентаклів – це освіта та навчання. Ну, тут все чудово, четвірка пентаклів, да, це Про впевненість в своїх силах, про те, що якщо треба щось своє тут захистити, да, якісь свої надбання, скажімо так, да, в цій сфері, от, то ви тут все зможете. А можливо, у вас буде тут життєве навчання через те, що вам треба буде захистити своє якесь майно, свої статки, розумієте? От, тож подивіться, як у вас буде, я буду вам вдячна, якщо ви напишете, як воно у вас саме програлося. От, тому що тут, дивіться, ще, ну, це точно про життєве таке завдання для вас, да? Вам треба по цій карті прийняти все, що у вас є, як належне. Або ваші таланти, або ваше майно. Все, що у вас є, вам треба тут прийняти як ваше по праву, розумієте? Тож тут, бачите, вчора так само була карта, що треба було все приймати. От, то працюємо над підвищенням самооцінки. І це дуже важливо, любі друзі, тому що коли ми пропрацьовуємо цю сферу, то потім в нас підіймається, ну, в нас завжди, да, буде на нашому мечі, ми завжди будемо тримати свою корону, розумієте? Ми завжди будемо перемагати. От, тому що Всесвіт нам повертає нашу енергетику, наші енергії внутрішні. От, ну, тут все добре, да, тут так само, можливо, ще буде таке життєве навчання, знаєте, як ви отримаєте якісь гроші, матеріальну якусь допомогу, да, і знову таки, чи будете ви гордитися тим, да, чи будете, ну, то буде пропрацювання таке для вас, можливо, по кармі навіть у вас. Ну, якщо ви хочете там особистий, да, точно розуміти, то приходьте на особистий розклад, тому що тут, ну, загальний у нас розклад, от, і у кожного буде своє. Але в будь-якому випадку, бачите, тут про самооцінку, про впевненість. Вам треба до кінця дня, да, протриматися, бути впевненим в своїх силах. От, і два туза в розкладі, бачите? Тож, будь ласочка, любі друзі, бачите, тут людина під ноги поклала і в руках тримає, да, і в корону собі вставила і каже, ану спробуй забери, все моє, розумієте, да? Тож це буде у вас завдання від такої, таке життєве, залишити все собі. Ну і ця карта так само підтверджує, дивіться, відпочинок, сімка мечів, це карта крадія. Тож, будь ласка, будьте обережні, по-перше, да, можливо, крадіжка, можливо. От, з іншого боку, можливо, ви захочете щось своє звідкись забрати, да, і справедливість може так само вам допомагати. Тут людина не бере зайве, вона бере тільки своє. Але ж розумієте, що вам тоді треба прораховувати кожен свій крок. От. І тут ще карта каже про нові якісь можливості, про успіх. Да? Якщо ви захочете класно відпочити, ви то можете, просто будьте пильними. От, Тут, якщо ви будете шукати в цей день інформація, наприклад, да, де б мені відпочити, як би мені там себе наповнити, ви все знайдете. Тут про достаток необхідної інформації карта каже. От, можуть бути нові спроби подолати нагальні труднощі, і все буде успішно. Да? Тобто, які у вас були труднощі стосовно вашого відпочинку та розваг, самі собі не дозволяли, да? Або грошей було маловато, або ще щось. Тож тут у вас ну, буде варіант все вирішити. Але слідкуйте за своїми словами в цей день. Не кажіть нічого зайвого, нікого не дуріть. Прораховуйте кожен свій крок і бережіть свої сили. Тут не треба рватися вперед, да, робіть все спокійно. Відпочинок – це означає відпочинок. От, не я, ге-ге-ге, відпочиваю, да, а просто спокійно. Заплануйте відпочинок і займіться їм, розслабтеся принаймні. Далі, вісім жезлів, дивіться, субота, ну, не всі відпочивають, да? От, хтось тільки після роботи може відпочивати, тож тут про кар'єру та роботу, вісім жезлів, ну це ви, мабуть, за весь тиждень захочете все переробити. Вісім жезлів, вісім справ, да, можете зробити, і вам буде гарантован тут успіх. Але, звісно, якщо ви будете йти в ногу з часом, що це означає? Можливо, треба передивитися якісь свої сфери на роботі, да? Можливо, ви, ну, наприклад, там не використовуєте достатньо гаджети, ще щось, да? Або чогось не знаєте, можливо, треба щось підвищити свої знання, щоб ви, ну, швидше щось робили. От, можливо, у вас будуть якісь мандрівки стосовно вашої роботи, да? Кудись, можливо, будете їхати, буде відрядження для когось, можливо, просто дізнаєтеся, що буде відрядження, да? Ну, в якийсь найближчий час. От. Ну, в принципі, чудова карта, тому що тут може бути у вас розвиток декількох ситуацій одразу. Да? Тут швидкість така, раптовість, успіх в бізнесі, та навіть ви встигнете не тільки <laughs> 8 справ на роботі зробити, да? У вас і в особистому житті по цій карті так само буде успіх. От, тож ви все встигнете вчасно. Ну і дивіться. Ще забула сказати, сімка мечів, да, забрати своє. Це ж не тільки, любі друзі, це не тільки про якісь матеріальні блага, розумієте? Можливо, хтось захоче у вас ваш час забрати, да, от буває таке, причепиться людина, от хочу з тобою відпочити, так я не хочу. Ні, давай, там давно не бачилися або ще щось, розумієте? От, то ви тут зможете <laughs> звідкись улізнути, да, просто кажіть правду, наприклад, я сьогодні хочу відпочити з родиною, або я хочу бути наодинці, да, тут про те, що не дуріть людину, там не кажіть, що ви там, наприклад, захворіли, тоді ж ви що, ви собі себе прогнозуєте, ну, собі майбутнє прогнозуєте на негатив. От, ну і тут дивіться, Карта каже, взагалі вона символізує рух з любов'ю. Тож у вас тут буде все чудово виходити, знову таки, да, робіть просто все спокійно, сконцентруйтеся на своїй роботі, ви можете встигнути навіть <laughs> переробити. Можливо, ви знаєте, як іноді люди йдуть у відпустку, да, і останній день вони просто намагаються вкинути свій вклад, да, по максимуму. Можливо, у когось так відіграється. Далі, дивіться, ваші ресурси, тройка жезлів, перевернута. Це гроші та ресурси. Да? Ну тут карта каже, в принципі, про спокійне життя. Якщо були з кимось у вас суперечки стосовно ваших грошей, ваших якихось ресурсів, то тут буде і завершення цих суперечок. Тут такий, знаєте, період стоп неприємності. Все просто тихо. <laughs> От, буде благосне вирішення якихось ситуацій стосовно грошей. Ну, можливо, там вкладалися або думали вкладатися, ще щось. Тобто все буде чудово. От, ну і, можливо, в цей день у вас з'явиться необхідність виповнити якусь все ж таки роботу, котра в майбутньому принесе вам великий прибуток. Да? Можливо, все ж таки в цей день ви будете щось дізнаватися або щось робити, щоб підвищити свої статки. От, ну, принаймні там шукати, наприклад, пошукати якусь інформацію. Да? От у вас є субота, вихідний день або півдня там вихідних, да? І ви вирішите для себе все ж таки приділити якомусь розвитку це. Тому що четвірочка пентаклів – це не так вже і багато. Звісно, в нас є туз, да? От, але все одно, якщо по нумерології, то туз – це взагалі одиниця, розумієте? От, а здебільшого тут четвірочка пентаклів, от, і звісно, що їх захочеться збільшити. Ну і туз кубків, дивіться, це на те, що звернути, духовний розвиток, да? Туз кубків. Перевернути так само. Ну і тут через що буде духовний розвиток? Тут у вас внутрішні можуть бути сумніви, може бути тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Можливо, саме це і буде ваше кармічне пропрацювання, розумієте? Люди думають, що карма – це щось прям там, ну не знаю, обов'язково щось робити або з кимось. Ні, у вас внутрішні пропрацювання так само можуть бути кармічними, да? Якщо ви відпрацьовуєте, якщо ви день протрималися на позитивних емоціях, ви можете просто, не дивлячись на те, що навколо вас, розумієте, ви можете в цей день просто щось відпрацювати. Тому що, дивіться, ми коли в школу йдемо, в нас є розклад. Розклад наших занять, розумієте, в житті у нас так само. От, з якихось причин в один день у нас такі відпрацювання, з якихось причин в інший день у нас інші пропрацювання, інші кармічні ситуації. От. <clears throat> Ну і дивіться, кубки – це про надмірну емоційність, да? Ну і тут у вас можуть бути або розчарування в коханні, Або зміни у відносинах. Можливо, будуть страхи та нестабільність. Знову таки, здебільшого, це, скоріш за все, ваш внутрішній стан, розумієте, тривожність. Вчора так само була карта тривожності. Зверніть, любі друзі, на це увагу. Чому? Тому що тривалий час бути в тривожному стані – це дуже небезпечно для вашого психологічного здоров'я. Розумієте? Якщо ви не можете самі впоратися, велком до мене на індивідуальні консультації. Не хочете до мене, йдіть кудись, але робіть з цим щось, тому що коли ви тривалий час тривожності, да, ви можете зайти в депресію. Непомітно, розумієте? У вас потім нестабільність буде всюди. Далі, дев'яточка жезлів. Це про... Боже, забула, на що звернути увагу, да, як порада в цей день. От, і теж нас, дивіться, знову підтверджує карта, да, на що звернути увагу? На незадоволення собою, на внутрішню свою агресію, бачите? Із-за того може бути і невлаштованість в домі або в родині. Можуть бути просто у когось муки творчості, да, тому що тривожність, вона на всі сфери ваші може повпливати, розумієте? От, тож, будь ласочка, ну, з цим треба працювати. Карта каже, що не треба злитися на інших. Все, що відбувається в вашому житті, це ваші помилки. Але дозвольте собі помилятися. Ви ж навчаєтеся жити. Якщо ви не будете робити помилки, ну, як ви будете навчатися? Розумієте? Ми ж не знаємо з дитинства всього. Ми не знаємо цієї системи, ми не знаємо, що таке біле, що таке чорне, да? Нам то розказують. А ми потім в тому, ну, або сперечаємося з цим, да? Коли ми дорослішаємо, або ми приймаємо то для себе як правда, розумієте? О, тож тут про ваш внутрішній стан, і за того у вас будуть якісь такі, якась така все ж таки буде нестабільність. От, ну і тут дивіться, можливо, ще карта каже, можливо, в якихось сферах вас життєвий досвід ще нічому не навчив. І тому саме приходять у вас дві карти кармічні ситуації, розумієте? От, тож будьте пильними в цей день. Кармічні ситуації, ну це не страшно, але ви повинні розуміти, це, ну, вони, по-перше, я вже сказала, будуть повертатися, да, але вони потім, коли ви багато разів не робите висновок і не змінюєте свою поведінку, вони повертаються, не просто повертаються, вони повертаються з процентами, як то кажуть. Да? Тобто, якщо, наприклад, ви ругалися з однією людиною постійно, да, і не розставляли крапки над «і», наприклад, о, то потім у вас з'явиться дві людини. Чи якщо ви з ними так само не змінюєте свою поведінку, як до того, да, робите постійно однаково, потім ще одна людина, розумієте? Тобто вам буде прилітати і прилітати. Тож краще сказати стоп, я зараз хочу розібратися з усім і все, і потім собі жити щасливо і тримати, тому що у вас може бути все просто Шикардосно, да? Тут повний добробут усьому. От, ну і тепер дивіться, будь ласочка, о, прям карта підтверджує все, що Таро показала. Відчуйте, будь ласка, відчуйте, будь ласка, яка енергія цілюща вам допоможе в цей день. Ця карта так само є в маленьких моїх відео протрактована. Тож, якщо ви взагалі не можете нічого вигадати, придумати зараз, да? Ну, я гадаю, що тут просто вона вже кричить про те, що я казала стосовно Таро. Я гадаю, що ви зможете відчути і отримати свої усвідомлення. Ну і дивіться, вам посил від Персефони. Твої думки становляться твоїм життям. Розумієте, да? Бачите, вам сказано, протримайтеся на позитиві цілий день. Ви не просто круто прокачаєтеся, ви закриєте якісь кармічні ситуації, по-перше. По-друге, коли ви будете то свідомо робити, да, повертати себе, вас буде розхитувати, але ви свідомо будете себе повертати до позитиву, все ж таки, да, до високих вібрацій, у вас потім ця схема життєва з'явиться, як то ви робили, розумієте, коли ви свідомо то робите. І ви потім будете розуміти, як з цим працювати, з негативом, да, коли він навалюється на вас, то ви все з усім можете впоратися. Любі друзі, запрошую на індивідуальні консультації. До побачення! З повагою, Софія. Бажаю вам всього самого найкращого.